Значить, це Лучистий на чорнозьомі. Його тут є мало. Зав'язалося зовсім ерунда. Ну, цей рік дуже хлорозив цей кущик. І так, я думав, він взагалі нічого не витягне. Все листя нижнє було біле. Значить, по Лучистому в'яже дуже величезну грону. Ягодка тут, конечно, ну, размер неплохой по сравнению и с песком, то, конечно, ну, така ягода з ногтем, бачите, хороша. Я не знаю, грам 7, наверное. В цьому році некоторі дотягнуть до 7 грам. На кусту от раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І он до там чуть-чуть його є. Тоже ще один кущик рядом. Ну, так якось зав'язалося, і от ще 11 гронка. Ну, середній такий, навантаження невелике. Кидає дуже велику грону, це все висипається у мене в моїх умовах і остається, от що є, то є. Тут сама велика гронка, ну, мабуть, грам 400. Всього осталось. Вкус його божественний, класний, класний. На слідуючий рік подивимося, що буде. В цьому році то, що є, то є. Поки що різати не буду, ще тиждень він подожде. Його з треском не сильно так страшно. Думаю, що дощі намічаються, він ще переживе. Лоза визріває в його, вже почала визрівати тут. Ну, в принципі, можна жити. Значить, Лучистий, Висока Піч, Житомирщина, в гостях у тьощі як є.